Львівщина є найбільшим отримувачем допомоги від Європейського Союзу в рамках реалізації проєктів програми «Польща-Україна». У нас реалізовується 9 проєктів в сфері охорони здоров'я і 17 проєктів в сфері довкілля.
Мешканці самі можуть виходити з ініціативами, старатися отримати фінансування на ці проблеми, з якими зустрічаються щоденно. На сьогоднішній момент ми говоримо про здоров'я, про екологію, про каналізування, водоочисні споруди. Тобто це те, що зараз якби болить.
За рахунок даної програми ми вже закупили відеогастроскоп, відеоколоноскоп і вже закінчилися тендерні процедури. Сьогодні будемо оголошувати переможця КТ-діагностика, комп'ютерний томограф.
Станом на сьогодні надзвичайно актуальним є здоров'я українців і збереження їхнього здоров'я, превенція. Відповідно, усі ці проекти, які будуть реалізовані, допомагають розвивати нашу галузь охорони здоров'я, розвивати наші лікарні.
У нас передбачено перелік запланованих робіт. Це є реалізація будівництва, реконструкція, збереження, благоустрій парку «Радіостанція», будівництво екоосвітнього простору, альтанки, екостежка в парку «Зимній воді». Територія є достатньо великою, оскільки вона має приблизно 28 гектарів.
Ми досліджуємо воду чотирьох річок. Дві – це польська сторона, яка називається Вишня і Шкло, і дві – українська сторона, це є В'яр і Стрв'яж, з різноманітних показників. Наявність цілої низки вірусів, наявність цілої низки бактерій. І особливо новизна, ми будемо вперше визначати бісфенол А, це є продукт розпаду різноманітного пластика.
Частина інфраструктурна нашого проекту спрямована на реконструкцію центрального скверу в місті Городок на майдані Гайдамаків та передбачає облаштування цього скверу з усіма вимогами доступності, максимального озеленення, адаптації для всіх людей, які тільки бажають там провести час, тобто там буде багато зелених насаджень.